Всім привіт, з вами Віталік, і сьогодні я хочу вам показати мій механічний дім. Будував його недовго. Ну, як недовго, десь десь два-три, може, тижні. Як бачите, в мене є скін уже новий. Ну, перший скін в мене не було. Ну, скін є. Поставив нарешті. Так. Ну що ж. Так, треба спочатку злетіти. Ви знаєте, в мене дуже сильні лаги. О. Так. Ну що ж, це так наш, це наш вхід, наш дім. Бачите, знаходиться він вгорі. Такий дуже великий, гарній горі. Ну, перш ніж зайти в наш дім, я думаю, спочатку зайдемо до цієї кімнатки. Це, як ви бачите, у нас автоекіпіровщик. Так, тут багато є глядачів. Нажмемо, і нас, що нам видасться? Нам видасться зачарований алмазний сет на любу зачарку, меч, ключ, ключ, золоте яблуко, ну і кірка, і книжка. Ну, покладу ось так. Відкриємо книжечку. Так, привіт, це мій механічний дім. Заходи і почувайся як у себе вдома. Оце я так для інтересу. Щоб було більш цікавіше. Ну що ж, зайдемо в наш дім. Ну, на цей важіль. Так. Щоб закрити двері, ми нажмемо просто на цей важіль, і у нас двері закриються. Лаги, лаги. Страшні в мене лаги. О, закрились. Так. О. Ну тут таке засувається, щоб поршнів не було видко. Ну що ж, думаю, включу я світло. Ось таке у нас світло. Я граю з текстурпаком. Цей текстурпак я викладу під відео в описанні. Так, ну тут у нас тако, ці лампи не світяться, це так, під декор. Так, це у нас камін. Нажати сюди, він загориться. Сюди, ну, ясне діло, що потушиться. Тут у нас такий прикольчик є, схована кімната. Тут видно сундук з вашими драгоцінностями. Так, і в нас тут два шляхи. Або йти сюди, або йти сюди. Ну, ми підемо спочатку сюди. Так, включимо світло. Так. Тут в мене лаги, може щось бути трохи плохо видко. Я яркість поклав, ще що не було, що тут так у нас теж скритий сховок, тут теж у нас сундучок. Ну, з алмазами там, не знаю, що ми там поклали. Так, це у нас, як то кажуть, розумна піч. Якщо ми візьмемо щось, наприклад, не знаю, що б взяти, наприклад, вугілля, дерев'яне вугілля. Відкриємо піч.
От тут вже бачу стоїть. Ну, як бачите, запалилось це. Ну, якщо ми щось відкриємо пічку, ну вже покажу на цім, на другій. Зайдемо в пічку, то нічого не відбудеться. Якщо ми в неї щось покладемо, загориться лампа. І щоб ще збити, скинути, нажимаємо на цю кнопку і лампа загаситься. Що ж, тут у нас є такі потаємні два входи. Думаю, спочатку підемо ось цей. Ми беремо важ... ну, redstone факел, ну, ключ, і кладемо ось, ось сюди. У нас відкрились тут двері. Так. Заходимо сюди, включаємо світло. Так, ну це то у нас спальня. Так, можна сказати, що спальня. Ну, я підвищу яркість, бо погано видко. Поставлю яскраво, все буде добре. О, тепер все добре. Це наша, наша така спальня. Думаю, вийшло доволі гарно. Ну, щось вийшло щось таке. Так, якщо ми візьмемо redstone факел і покладемо на цю квітку, на цю тюльпаном чи то розою, вище над ним на самому верху, у нас відкриються двері ось тут такий таємний прохід. Зайдемо сюди. Так, тут така кімнатка, очікування, можна сказати. Думаю, всі вже здогадалися, що тут таке. Це ванна, ну не ванна, а туалет. Так. Відкрили, зробили своє дільце і змили. Закрили. Якщо ви там, ну, по великому, то нажали на, на цю кнопку і воно викидається. У мене лаги, ви мене замітили. Нажмемо ще раз і вам вилітає папір. Ну, там збоку таке саме. Точно так само. Ой, лаги такі, що не знаю. Що ж, ну тут таке саме, думаю, показувати не бажано. Як бачите, там теж такі є, там якісь полиці, думаю, вилізуть. Що ж, ну тут ще є одні двері. Відкриємо. Зайдемо. Ой. Так. Це у нас ванна кімната. Оброблена кварцом. Кварцевий блок. Получилось, думаю, доволі непогано. Так, ну що це? Що це таке? Станемо, якщо ми станемо на цю нажимну плиту, ну це можна сказати, що це дзеркало. Там у мене диня тиква стоїть. Якщо ми відійдемо, все закриється. Так, це у нас така ванночка. Якщо ми нажмемо на важіль, поршень у нас, ну, закривається, і тут така ванна. Ви можете там купатись, що хочете робити. Нажмемо ще раз, поршень наш підніметься. Так, тепер тут. Тут, як ви думаю, вже знаєте, ну, що ви знаєте, це душ. Нажмемо сюди. З такими, такими потоками води.
Можна, ну, з такими невеликими потоками йде вода. Так, ну тут немає нічого такого. Ми виключимо світло. Йдемо далі. О, є. Так. Факел ми заберемо. Двері зачиняються. Так, тут є один такий сховок потаємний. От за цією картиною є прохід. Це наш, як я думаю, зрозуміли, склад. Тут так, я придумав так полегоньки, включається так самий далі світло. Благо, це трохи погано. Тут таке всюди світло освітлення є. Тут склад, там сундуки. В кожному сундуку щось є. Отут. І там різні блоки, наприклад, тут, тут. Тут сіра вовна, ну, і любі блоки, як ло. Тепер, якщо ми візьмемо важіль і покладемо його сюди, включимо, нам відкриється прохід. Але це ще не все. Як нам відкрити? Як бачите, тут двері, кодовані двері. Який же код? Код, на щастя, я пам'ятаю. Значить, тут так. Якщо я не помиляюсь, так. Ось так. Так, так, вгадав. Тут у нас кімната така невелика з вашими дорогоцінностями. Там залізо, золото, алмази, смарагди, ще щось. От таке. Так. Важіль ми позакриваємо назад. Як бачите, якщо код неправильний, то двері вам не відкриються. Так. Важіль ми заберемо і двері закриваються. Йдемо далі. Так, вимкнемо світло. Ну, там я не вимкнув, але то ще байка. Так, важіль ми заберемо. Що ж, там я показав усе. Тепер покажемо тут. Якщо ми покладемо важіль ось сюди, нам відкриється тут ось прохід. Тут у нас ферма. Ну, не ферма, а сад. Тут, якщо нажати на цей важіль, там відкриється, суняться блоки і полиється вода. Ну, мало би. О, от як бачите, було. Є. О, ось. З кожного тече вода. Почекаємо, поки в нас все стече. Воно і ріжче. О, так, все змилося. І закриємо. О, закрилося. Тепер, якщо нажати на цей важіль, О. Тут у нас є сундук, де містяться всі ті там, морква, чи що, всі ті овочі, фрукти, що змились у воронки. Закриємо. Так, тут у нас ферма трасника. Трасника. Нажмемо на кнопку, висуваються поршні. Як бачите, ні одного трасничка не було на тому місці, де він росте. Все точно впало в воронки. Доволі така файна, непогана ферма, все так само складається в цей сундук. Так, це у нас ліфт. Думаю, всі цей ліфт вже знають. Я не буду брехати, що сам робив, я подивився відео в Ютубі, як його побудувати. Ну, ліфт. Ну, як механічний дім і без ліфту, то якось не дуже. Щоб ви не казали, що я його вкрав, що вам зразу скажу, що я його позичив, якби не цей ліфт, то би, ну, дім би не вдався. Нажмемо на кнопку, він нас пустив вниз. Але на мене зараз буде так дуже сильно лагати, так що вибачайте, будь ласка, за мої лаги. О, так, ми спустились, як бачите, були там, стали тут. Тут знову кодові двері. Який тут код? Так, якщо не помиляюсь, то такий. Сюди і тут. Тримайся. О, о, отак. О, кодові двері, код правильний. Включаємо світло. Тут у нас, як ви бачите, бібліотека. Така велика кімната. Нема ніяких таких, ну що, нічого такого тут немає, просто книжки, місця, де можна сидіти почитати, в кожному такому кутку є книжечка, столик такий во, кріселко. Так, якщо покласти до важіль і включити його, нам відкриється прохід. Тут у нас, як бачите, стоїть зачарування, але далі книзі полиці. Якщо ми нажмемо на цей важіль, книзі сюди, полиця видно, типу, висунеться знизу. Якщо на цей, то зверху. Ось такі тут у нас ті зачарування. Ну, зачарувати це не можна, ну це ясно, що на тридцятий рівень можна зачарувати. Закриємо все. Так. Так. У нас залишилась ще одна, ще один ліфт, такий же самий, але не, не тут. Там наверху, що де було роздоріжжя, або наліво, або направо йти. Якщо ми повернемось в ту кімнату, у нас перша головна кімната, так піднімається до гори. З цим текстурпаком, думаю, вийшло доволі непогано. Він мені дуже сподобався, я з ним всюди граю, і в одиночці, ну, в одиночній грі, і на сервері, що він мені дуже сподобався. Ссылку, ну, може я вже казав, так, здається, казав. Кинув в описання під відео за цей текстурпак.
І як схочете, буде, як захочете, собі будете грати з ним. Так, там здається, я все показав. Так, все. Перейдемо сюди. Так, нажимаємо на кнопку. Такий же самий ліфт нас піднімає до гори. Вгору. Тут у нас, як бачите, така дуже велика кімната. Як ви вже зрозуміли, що це басейн. Такий великий. Ой. Такий величезний басейн, такий дуже глибокий. Не знаю, як це назвати, лицем чи... Так, мордою кріпера, можна так сказати. Так, ну, виплисти то можна, але треба глибше пірнути. Тримати на пробіл і плисти, плисти, плисти і випірнути можна, вилізти. Оп. Перший раз не вийшло. І ось, є. Так, тепер якщо взяти важіль і покласти от сюди і включити, нам відкриються двері. Тут у нас така баня, можна сказати. Тут є схований сундук. Скриня схована з вашими алмазами, там, з чим, не знаю. З чим собі захочете. Тут можна посидіти, там, з друзями чи з ким. Якщо ми нажмемо на цю кнопку, вам випаде гілочка. Така гілочка, щоб там, як в кожній бані є, щоб побити. Так, здається, все. Це остання кімната така. Думаю, видно. А, тут можна залізти, скочити в воду з висоти. Ну, висота невелика, але думаю, закінчу в тій головній кімнаті. Першій саме. Вже залишилось дуже мало часу для зйомки, що вже нема коли ходити. Так. Ну, добре. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, якщо ні, то дизлайки. Дякую, що були зі мною. До побачення і до нових зустрічей.